двадцять восьмого травня учні гуманітарного ліцею стали учасниками, а дехто і ведучими інженерного фестивалю. Учням третіх-четвертих класів запропонували відвідати п'ять різних тематичних локацій, де досвідом та своїми напрацюваннями ділилися старшокласники. На активностях першої можна було побачити роботів, руку-маніпулятор, скелет та кінетичну скульптуру. Один із ведучих локацій розповів, як змусити робота-шустрика рухатись.
Я працюю на локації Технобум та презентую свого робота. Він працює від електроенергії, батарейки або електроенергії. Він також може, може пита-, питатися через, через сонячне світло, але зазвичай, а особливо зараз, зараз не вистачає мощності. Тож, як він працює? Провода беруть електроенергію з батарейки, потім передають цю електроенергію до моторчика, потім цей моторчик вращає ш-, шестеренку, ця шестеренка вращає стержень, на якому є оці колесики, можна сказати, казати, і ці колесики вращаються.
На одній з локацій учні мали змогу запустити дрона.
Я працюю на локації Креатив Медіа. У, у мене є такий компаньйон дрон. Я, я ним користую, користуюся вже одну неділю, але вмію робити дуже великі, ну, дуже круті трюки. Я даю іншим учням спробувати ну, використовувати його, зробити різні трюки та також попробувати політати на ньому.
Спробувати себе в ролі експериментаторів учні могли на локації «Вов-ефект». Магічний пісок, штучний сніг та гнучка кістка тепер для них не новинка. Дітям також запропонували низку майстерок, як от зробити міст з макаронів та трубочок чи вежу з маршмеллоу. Була й локація з експериментами. Учням відкрили світ під мікроскопом та показали бактерії, що зникають.
Сьогодні у нас заплановано проведення інженерного фестивалю. Ми до нього готувалися протягом двох місяців. Перед цим ми проводили інженерний тиждень, після чого подали заявку на проведення саме такого інженерного фестивалю. Що передбачає даний захід? Це проведення в локаціях певних таких активностей, де діти діляться своїми якимись винаходами, досягненнями, тобто як певний підсумок за весь навчальний рік. Ну і показати певні інженерні якісь нахили для дітей третіх-четвертих класів, які в майбутньому будуть у нас навчатися в п'ятому класі, де ми хочемо, де не, не хочемо, де будемо впроваджувати STEM уроки вже на постійній основі.
Захід став можливим завдяки фінансовій підтримці партнерів.
Інженерний фестиваль «ЄФест» – це частина національної освітньої ініціативи «Інженерний тиждень», яка об'єднала учнів та вчителів навколо ідей мейкерства, дослідження нового та пошуку рішень для розв'язання різноманітних проблем. Організаторами є громадська організація «ПроПролаб» спільно з гуманітарним ліцеєм Олександрійської міської ради Кіровоградської області та за підтримки Nova Ukraine.
Подібні заходи та проєкти обов'язково будуть в навчальних планах закладу, зауважила директорка.